Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні трішечки запізнилася на світанок, був дуже сильний туман, коли виїжджала. Але це було тільки півдороги, потім туман розсіявся. І зараз на морі така краса. Є краса, коли море дуже-дуже спокійно, але коли воно бурхливе і оці хвилі підіймаються, і така біла піна, теж дуже-дуже красиво. А ще оці пташки на хвилях, які підіймаються, опускаються, хвилі їх гойдають, так як на каруселях. І так красиво, так мирно, так зачаровує. Алілуя, слава Господу! А ще оця доріжка, вона, можливо, і зникне за отими хмаринами, але поки є оці отблиски доріжки, краса та й годі. І всю цю красу створив Господь. Алілуя! Слава Господу! А ще знаєте, коли ми помічаємо світанки і коли ми помічаємо заходи сонця, то так було написано, хтось сказав, що Господь каже для нас, до кожного з нас: «Я тебе люблю». І в цих світанках, і в цих заходах, коли ми зупиняємось, коли ми помічаємо оцю красу, в першу чергу це благо для нас. І коли ми помітили цю красу, нам потрібно обов'язково прославити нашого Творця серцем, розумієте, серцем. Очі дивляться, милуються, вони набирають оцієї позитивної енергії, а серце славить, а вуста славлять того, хто оце все створив. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Гей, доброго ранку! Початок нового дня настає. За чашкою кави згадай, що твій Бог любить тебе. Підійми руки вгору і Господу спасибі скажи. Хай оцей день буде кращим для духа твого і душі. Бог завжди дуже близько, Він любить тебе, і ти оце знай. Ти у Христі дуже сильний, повір ти це, сміливо гукай: я переможець. Скажи тепер: я переможець.
Скажи тепер, гей, доброго ранку, початок нового дня настає. Господь зробив тебе вільним, ти знай, що як Він любить тебе. Відкрий своє серце і Богу подяку склади. Скажи, хай цей день буде кращим для духа твого і душі. Бог завжди дуже близько, Він любить тебе, і ти оце знай. Ти у Христі дуже сильний, повірте у це, сміливо гукай, я переможець. Скажи тепер, я переможець. Скажи тепер. Гей, доброго ранку! Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Та ви приймете силу, написано в Слові Божому, як Дух Святий зільє на вас, і моїми свідками будете в Єрусалимі, і в усій Іудеї, та в Самарії, та аж до останнього краю землі. Алілуя! Слава Господу! Коли ми зможемо бути отими свідками аж до краю землі? Коли ми приймемо силу, коли ми прийняли силу, силу Духа Святого, тоді ми можемо бути Божими свідками, тими, хто буде йти і розповідати про красу, про велич, про могутність нашого люблячого Господа. Алілуя! Без нього ми не зможемо нічого, але з ним ми здолаємо гори, тому що він каже в книзі Ісуса Навина, в першому розділі, в 9-му віршові: «Не бійся і не лякайся, бо з тобою Бог твій в усьому, де ти будеш ходити». Алілуя! Коли ми з Господом, Він буде з нами в усіх наших стежках, де ми будемо ходити, Він буде завжди поруч. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Сьогодні хочу прочитати декілька рядків із послання до євреїв. Послання до євреїв, 12 розділ, з першого вірша. Перед 12 розділом іде 11-й. Ну, логічно. І 11 розділ – це розділ віри. І там перераховуються усі люди віри. І мені найбільше подобається Єнох. У кожного свій герой. Можливо, в мене поміняється герой, але поки що мені подобається, що Єнох ходив з Богом. Де б він не ходив, він постійно ходив з Богом, а потім не стало його. Який легкий перехід. Кожному з Нам би такого переходу. Ходив Єнох з Богом, пішов і пішов в небесні обітниці. Алілуя! Обітелі, алілуя! Слава Господу! Тому поки що я хочу так, як Єнох. Звичайно, звичайно, найдорогоцінніша особистість, куди ми повинні свої очі підіймати, це Ісус Христос. Але у розділі 11 перераховані люди, які ходили вірою, які ходили вірою, і вони ще не бачили, а деякі й не побачили отих всіх обітниць, які обіцяв їм Господь, але вони вірили. І там, в небесних обітелях, вони побачили все те, що Господь їм обіцяв. Слава Богу! Тож, 12 розділ, перший вірш починається от так. Тому ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків. Яких свідків? Оті, які перераховані в 11 розділі. Тому ми, маючи отаку велику хмару отих свідків, що повинні робити? Відкиньмо всяку гордість та гріх. Відкиньмо. Ми це повинні зробити. Звичайно, з Божою допомогою, що нас легко оплутує. Що робить гордість і гріх? Нас оплутує. А коли наші ноги оплутані, ми не можемо просто йти. Ми не можемо йти, ми оплутані, ми стоїмо на місці, а можемо ще й впасти. Що легко нас оплутає, з терпінням прямуймо до тієї боротьби, яка перед нами. Дивлячись, увага, дивлячись. Коли ми прямуємо, то Господь нам каже, дивлячись, нам треба ще дивитися, куди? На отой дороговказ, дивлячись на проводиря і вершителя віри, на Ісуса Христа, який, незважаючи на сором, незважаючи на сором, замість належної йому радості, претерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Подумайте про того, хто від грішників претерпів таку наругу над собою, щоби ви, щоби ми не знемагали та не ослабли нашими душами. Алілуя! Щоби ми не знемагали, дивлячись на того, хто пройшов і був переможцем, дивлячись на нашого переможця, ми повинні казати: а ми теж у Ісусі Христі переможці, ми теж долаємо цей шлях, по якому нам потрібно пройти. Ми будемо йти, ми не будемо зупинятися, ми будемо в постійному русі. Адже в народі кажуть, рух – це життя. Тож ми будемо рухатись. І саме головне, В нашому русі нам потрібно дивитися на того, хто дає нам силу рухатися. Знову і знову Петро, коли дивився на Ісуса Христа, він рухався, він йшов по воді. Але коли його взір, коли його око почало дивитися на оту всю суєту цього світу, коли почало дивитися його око на оці хвилі, а не на Ісуса, який був поруч, тільки руку протягни, він почав тонути. Це для нас дуже-дуже великий яскравий приклад. Коли ми дивимося на людей віри, не на людей поразки, які впали, які не змогли піднятися, це їхнє життя. У них так вийшло. У них так вийшло, тому що вони поміняли фокус, тому що вони не дивилися на того, на кого потрібно дивитися, тому що вони не спілкувалися з тими людьми, з якими потрібно спілкуватися. Нам потрібно про це дбати. Нам потрібно про це дбати, брати і сестри. Не Господь за нас це буде робити. Ми повинні це робити. Ми повинні дивитися на того, хто дає нам життя. Ми повинні дивитися на наш правильний дороговказ. Ми повинні спілкуватися з людьми віри, які навіть коли падали, вставали і йшли далі. Чому? Тому що вони знали, куди потрібно дивитися, на кого потрібно покладати свою надію. А той, хто на Господа покладає свою надію, постижений не буде. Алілуя! Слава Богу! 12-й вірш. Тому випростайте опущені руки і знеможені коліна, і стежки для ваших ніг зробіть прямими, аби кульгаве не збочилося, але радше, щоб випрямилося. Майте мир з усіма і святість, без яких ніхто не побачить Господа. Пильнуйте, щоб ніхто не був позбавлений Божої благодаті. Пильнуйте, щоб ніхто не був позбавлений Божої благодаті, аби хто не наробив прикрощів, коли випустить гіркий корінь, та щоб нам багато хто не опоганив, аби не був хто блудником або нечестивий, як Ісав, який за одну страву віддав своє первородство, а потім плакав, а потім хотів, але не зміг його прийняти. А чому? Тому що потрібно було покаятися. Навіть якщо він тоді зрікся свого первородства, йому потрібно було покаятися, йому потрібно було сказати «каюсь», прийти до батька, розповісти про цей гріх. І знаєте, і тоді б, думаю, можливо, Іакову не вдалося захватити отого первородства, але він не розкаявся. Нам Господь дав такий гарний інструмент – каяття. Але якщо ми гордовиті, і якщо у нас Гріх уже отам засів, то нам дуже, знаєте, важко каятися. Тому Господь каже, що каємося зразу, швидко, швидко. Тому що дьявол, він такий, знаєте, хитрець, він такий лукавий. І якщо ми не каємося якийсь довгий час, то до нас приходять іще друзі отого гріха. І тоді уже нам потрібно боротися не з одним гріхом, а з декількома. А якщо їх буде багато, наскільки важко буде потім боротися, настільки важко тоді буде через ото все туманіще побачити ото світло, світло життя. Наскільки тоді буде важко. Тому, коли Господь нам каже, що у нас щось в нашому житті не те, кудись ми пішли не туди, щось думаємо неправильне, щось говоримо не так, як потрібно, нам потрібно каятися, каятися дуже швидко і намагатися більше цього не робити. А коли вже їх ціла купа, коли вже впали і не можемо піднятися, ми навіть закритими очима, не дивлячись, знаєте, не дивлячись, закритими очима, починаємо шукати того світла, шукати його всередині. Адже Господь сказав, Він нас не залишить, Він не покинеть, Він доведе, Він з нами до кінця віку, навіть якщо ми впали, навіть якщо ми згрішили. Він сказав, а Він вірний, але нам потрібно його знайти, щоб рухатися далі, не барахтатися самим. Він каже: прийдіть до мене, всі обтяжені, обременені, всі прийдіть до мене, і я допоможу вам, і я допоможу вам встати, іти далі. У нас є велика-велика ціль. У нас є велика-велика ціль. Наша ціль не земне благо. Наша ціль не земне благо, хоча це дуже-дуже потрібно. І Господь хоче, щоб, живучи на цій землі, ми мали блага Його. Блага. І Він каже, вони для нас доступні. Він каже, все моє твоє. Але наша ціль, наша ціль небесне. 21 розділ Об'явлення, перший вірш. «І побачив я нове небо і нову землю, оскільки перше небо і перша земля минула, і моря вже не було». От наша ціль, нове небо, нова земля, от наша ціль. Ми на цій землі тимчасово, але ми повинні постійно рухатись, не зупинятися на досягненому. Ми повинні бути в кожному дні переможцями, переможцями. Ми це зможемо, коли ми укріплюємося в Божому Слові, в Божій силі і дивимося на отого, на ото світло, яке провадить нас до вічного життя. І побачив я нове місто, новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога, приготований, немов наречена, прикрашений до свого чоловіка. І чув я гучний голос з престолу, що промовляв: Ось Божа оселя з людьми, і Він поселиться з нами, і вони будуть Його народом, і сам Бог буде з ним, їхнім Богом, і Він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосінь, ні болю. Вже більше не буде, тому що перше минуле. І сказав той, хто сидить на престолі: «Ось, творю все нове». І каже: «Напиши, бо ці слова правдиві і вірні». І він сказав мені: «Звершилося, я Альфа і Омега, початок і кінець. Я спраглому дам задарма живої води із джерела». Переможець, переможець успадкує все, і я буду його Богом, а він буде мені сином. А він буде мені сином, а вона буде мені донечкою, коханою, милою донечкою. Хто? Хто це все успадкує? Переможець, переможець. Ми дуже сильні у Христі. Ми з вами, брати, сестри, переможці. Ми люди, які обрали Ісуса Христа своїм дороговказом, світлом, який світить і навіть у темряві, і навіть неосвічений піде тим шляхом і не заблудиться. Ми з вами переможці. Ісус йшов на Голгофський хрест. Він простраждав, Він прийняв на себе такий удар, якби будь-яка людина захотіла прийняти той удар, ми б не змогли. Не змогли, тому що ми прийшли в цей світ уже грішними людьми. У нас уже були ті гріхи. Да, Господь з нас творить нове творіння, нове в Ісусі Христі. Але нам потрібно рухатися, нам потрібно пізнавати Його волю, нам потрібно пізнавати Його дороги і йти тільки за Ним. І йти, не зупинятися, не сідати, не опускати руки. Йти, йти і йти. Слава Богу, слава Богу, слава Богу. А ще у нас велика, велика радість в тому, що Господь поруч з нами. Він нас не залишає, Він нас не покидає, Він дає нам сили йти і бути переможцями, і бути переможцями. Ісус Христос ішов, Він знав, Він знав, які муки потрібно йому претерпіти. Але Він не дивився на той хрест, Він дивився на оті обітниці, Він дивився в небо. Він щоразу і щоразу підіймав очі догори. І Він знав, що Він пройде оцей весь шлях. Він знав, що Він здолає оці всі труднощі, тому що Батько разом з ним був завжди. І навіть коли в агонії він сказав: «Навіщо ти покинув мене?» Батько ніколи не покидав.
То сказало, знаєте, ото людське, ото залишок отого людського. В дусі він знав, батько ніколи не залишав його, ніколи, ні на одну хвилину батько завжди був поруч з ним, тому що Слово Боже не покину, не залишу, воно є вічне. Алілуя, слава Господу! Він дивився на отой трон, на який він сяде і буде переможцем. Тому у нього вийшло. Тож, брати, сестри, дивимося на оте, що обіцяв нам Господь, на оте небесне, про небесне розмірковуємо, але ідемо, ну не зупиняємось на досягненому. І хай допоможе нам Господь, здолавши всі труднощі, досягнути. Ходив Єнох з Богом. Давайте і ми будемо ходити з Богом. І тоді точно досягнемо отих небесних обітелей. І хай допоможе всім нам Господь в ім'я Ісуса Христа. Амінь.